Вітаю, в етері п'ять хвилин на головне. Сили оборони уразили об'єкт у Брянській області. Вбивство у Теофіполі. Шахраї ошукали двох жителів Кам'янеччини на двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На Дністрі гідроскутер зіткнувся із кораблем. Є травмовані. Далі про це та інше в подробицях. Український інститут книги відкрив онлайн-базу перекладів української літератури іншими мовами. Перелік із понад восьмисот книжок, перекладених з української, уже доступний для перегляду. У ньому є твори Івана Багряного, Івана Котляревського, Оксани Забужко, Артема Чеха, Марії Матіос та інших українських авторів. Користувачі можуть фільтрувати видання за мовою та знаходити літературу, доступну для іноземних читачів їхньою рідною мовою. Новий інструмент стане у пригоді культурним та освітнім інституціям, посольствам, культурним центрам, організаторам міжнародних подій, бібліотекам, книгарням, викладачам і промоутерам читання. У Генштабі Збройних сил України заявили про ураження об'єкту в Брянській області, що забезпечує армію Р Ф нафтопродуктами. У ніч на двадцять дев'яте серпня це сталося. Там показали відео і стверджують, що удар був по лінійно-виробничій станції, а саме станція ця перекачує дизельне пальне через магістральні нафтопродуктопроводи, зокрема для потреб російських окупаційних військ. Спроможності прокачки цього об'єкта становлять близько десяти з половиною мільйонів тонн на рік. Про це зазначають у Генштабі. У Росії це не коментували. У Теофіполі сталося вбивство. Поліція затримала підозрюваного та поінформувала про деталі злочину. двадцять сьомого серпня близько п'ятнадцятої тридцять до шістдесятишестирічного місцевого жителя в квартиру на першому поверсі зайшов тридцятидев'ятирічний чоловік. Коли господар повернувся додому і побачив непрошеного гостя, виник конфлікт. Під час суперечки власник квартири схопив кухонний ніж та завдав ним декілька ударів своєму опоненту. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Сліди злочину приховати не вдалося, тож підозрюваний просто втік. Невдовзі його виявили правоохоронці. Чоловікові загрожує покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Днями дві жительки Кам'янеччини втратили двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень через онлайн-шахраїв. У поліції повідомили деталі. сорокадворічна жителька Старої Ушиці знайшла у соцмережах публікацію про надання грошової допомоги. Для реєстрації необхідно було перейти за невідомим посиланням та ввести свої карткові дані. Жінка виконала усі, так би мовити, інструкції, після чого з її рахунку зникло сто п'ятдесят тисяч гривень.
Ще одна потерпіла хотіла заробити в інтернеті. тридцятишестирічна жінка знайшла оголошення від псевдороботодавця. Потрібно було вкладати свої кошти на онлайн-платформі, а також переходити на різні сайти та ставити вподобайки. Роботодавець запевняв, що все повернеться із відсотками. Коли ж сума вкладеного сягнула ста п'яти тисяч гривень, потерпіла почала хвилюватися і попросила роботодавця повернути гроші. Та, на жаль, зв'язок з ним обірвався. За даними фактами, поліцейські відкрили кримінальні провадження і вкотре закликають громадян бути обережними та берегти свої заощадження. На Кам'янеччині на річці трапилася пригода, внаслідок якої травмувалися двоє людей. Вчора на Дністрі у межах села Устя Слобідсько-Кульчієвецької громади двадцятишестирічний кам'янчанин, керуючи гідроскутером, зіткнувся із туристичним кораблем, який був припаркований біля пірсу. Водія водного мотоциклу та його двадцятидворічну пасажирку госпіталізували. Поліція розслідує обставини події. тридцятого серпня, за повідомленням синоптиків, на Хмельниччині очікуватиметься мінлива хмарність. Без опадів. Вітер буде південно-східного напрямку від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів, а вдень сягне максимум двадцяти дев'яти градусів із позначкою плюс. Насолоджуйтеся сонячним теплом та останніми літніми днями. Мирних вихідних, добрих звісток із фронту, здоров'я вам та вашим рідним. Дякуємо, що провели цей робочий тиждень разом із Першим Подільським. До зустрічі!